Ольга Гайдай. Пригоди Горошинки, глава 11. Як Горошинка з друзями озеро рятували. Настав ранок. Горошинка прокинулась від витівок сонячного зайчика. Він пробрався крізь штори і почав лоскотати Горошинку, примовляючи: «Вставай, Соня, подивись, який гарний день починається». Горошинка виглянула у вікно. Дійсно, все навколо було чудовим. Співали птахи, вітаючи сонце, а небо тішило своєю синявою. Горошинка побігла на кухню. «Доброго ранку, тітонька вівця!» «І тобі доброго ранку, Горошинко. Умивайся і будемо снідати. Я млинців і пиріжків напекла. Кошенята ще сплять. Думаю, не треба їх будити». Так, малюки вчора намаялися, нехай відпочивають. Горошинка з вівцею тільки сіли за стіл, як за вікном пролунав гучний голос. Говорить сороче радіо, говорить сороче радіо. Передаємо лісові новини. У сімействі їжаків поповнення. Вітаємо їх з народженням доньки. Зозуля знову пообіцяла не підкидати свої яйця в чужі гнізда, а звити своє. Хочеться вірити, але є сумніви. Дядько Ведмідь виконав свою обіцянку і оновив бджолам усі вулики. На закінчення прогноз погоди. Погода має бути гарною, але якщо зіпсується і стане поганою, то вам не пощастило. Вислухавши новини, тітонька вівця і Горошинка продовжили сніданок. Тут знову пролунав голос сороки. Термінове повідомлення. Сороче радіо передає термінове повідомлення. Біда! На Сріблястому озері біда. Подробиці у нашого кореспондента. Тітонька вівця з Горошинкою замовкли, чекаючи продовження. Але воно не настало. Гей, сороко, що ж сталося на Сріблястому озері? Я ж сказала, що подробиці в нашого кореспондента, відповіла сорока. А ми їх не чуємо, заперечила Горошинка. А як же ви їх почуєте, якщо подробиці у кореспондента, а кореспондента ще немає, не прилетів, пояснила сорока.
Горошинка встала з-за столу. Тітонька вівця, дякую за все. Почекай, куди ти? Адже ще не доїла. Треба поспішати на озеро, там біда. Може, потрібна моя допомога, сказала Горошинка. Тоді візьми пиріжки у дорогу. З цими словами тітонька вівця подала Горошинці клубочок з пиріжками. Горошинка подякувала вівці і вирушила в дорогу. Незабаром на дорозі їй зустрівся заєць. Здрастуй, сірий. Ти до озера? Привіт, Горошинко. Насамперед хочу тобі сказати, що я вже не сірий. Набридло мені все сірий та сірий. Учора розмовляв із папугою. Вона гостює у нас в лісі, а взагалі-то живе в зоопарку. Вона дуже розумна і багато знає. Так от, папуга мені сказала, що у світі існує багато мов, і на одній з них сірий звучить як грей. І вирішив я стати греєм, сказав заєць і, побачивши, як Горошинка розгублено дивиться на нього, продовжив. А що? Грей, греюшка, греєнька. Гарно звучить. Мені подобається. А тобі? Ну, я не знаю, якось незвично, відповіла Горошинка. Нічого, звикнеш. Усі звикнуть, упевнено вимовив заєць і повторив, вслуховуючись. Грей, грей. Послухай, сірий. Ой, вибач, Грей. Так ти до озера йдеш? Звичайно, ти ж чула новини? Можна я з тобою, а то я дорогу не знаю. Ходімо, удвох веселіше. Заєць швидко поскакав уперед. Горошинка за ним не встигала. Тоді заєць зупинився і запропонував. Сідай мені на спину, і ми швиденько доберемось до озера. Горошинка погодилась. Але тільки-но заєць зробив стрибок, як Горошинка підскочила так, що впала б, якби не вхопилась за його вуха. Гей, ти чого за вуха смикаєш? Закричав заєць. А ти чого так стрибаєш? Теж скрикнула Горошинка. Цікаво, а як мені не стрибати? Обурився Грей. Як, як? Не знаю. Але я прямо таки злітаю при кожному твоєму стрибку, сказала Горошинка, злазячи з зайця. Вони задумалися.
Мені б сідло, розмірковувала Горошинка. Ще скажи, вуздечку і шпори. Тоді я перетворюся на коня і заіржу. Уявивши Горошинку в сідлі зі шпорами та іржащого зайця, обидва розсміялися. На стежці з'явився цуценя Тяпка. О, Горошинка, заяць, я радий вас бачити. Ви куди прямуєте і чому смієтесь? Друзі про все розповіли Тяпці. Він теж усміхнувся і сказав: Я теж направляюсь до озера і допоможу тобі, Горошинка. Ти сідай на мене і тримайся за шию. Горошинка так і зробила, і трійця поспішила в дорогу. Незабаром погляду Горошинки та її друзів відкрилася дивовижна за красою картина. Озеро, що відливає сріблом в оточенні сосен. Краса! Ахнула Горошинка. Який дивовижний колір води! В озері надзвичайно білий пісок і дуже чиста вода. У поєднанні вони й дають такий дивовижний срібний колір. От і назвали озеро Сріблясте, пояснив Тяпка. Що ж тут сталося? Вимовила Горошинка. Вони побачили велике скупчення звірів на галявинці біля озера, усі шуміли і нічого не можна було розібрати. Серед присутніх був і жабеня Кваш. Кваш, Кваш! Покликала його Горошинка. Згодом друзі радісно привітали один одного. А потім Кваш розповів про те, що трапилося. Розумієте, річка, що впадала в озеро, раптом зникла. Вона текла з гір і приносила в озеро воду. Якщо найближчим часом річка не з'явиться, озеро може зникнути, висохнути. І тоді це буде великою бідою для його мешканців. І не тільки для них. Адже багато звірів із найближчих лісів люблять приходити сюди і пити цю дивовижно смачну воду. А куди ж поділась річка? Здивувалася Горошинка. Невідомо, відповів жабеня Кваш. Але як може зникнути безслідно ціла річка? Її треба знайти, рішуче сказав щеня Тяпка і запропонував. Давайте підемо її руслом і з'ясуємо, куди вона поділася.
Усі з ним погодились і вирушили на пошуки. Шлях лежав спочатку через ліс, а потім підібрався до невеликих гір. Незабаром дослідники натрапили на каміння, що впало прямо в русло річки і перегородило шлях воді. Зрозуміло, був каменепад. Ось він-то і винен у тому, що сталося, сказав Кваш. Коли вони обійшли цю величезну купу каміння, побачили те, що шукали – річку. Вона, іскрячись на сонці, весело бігла, але вже в іншому напрямку. Шановна річечко, звернувся до неї заєць, поверніться, будь ласка, у своє старе русло. Ну, вже ні. Мені шлях перегородили, ось я й побігла в інший бік. І в цьому є своя привабливість. Нові місця, нові враження. Річка, мила, повернися. Адже озеро без тебе пропаде, а його мешканці загинуть, благально промовила Горошинка. Ой, а я про це якось і не подумала, промовила річка. Мені дуже шкода, але, на жаль, змінити напрямок своєї течії я не можу. Потік води дуже великий. Щоб його повернути, мені потрібна загорода, від якої я могла б відштовхнутися. Інакше в мене нічого не вийде. Зрозуміло, сказав Кваш, треба подумати. А може, знову каменепад влаштувати, запропонував заєць. Ну, по-перше, ми не знаємо, як його влаштувати. По-друге, каменепад – це завжди небезпечно. Можна ще більшої біди накоїти. А по-третє, каміння може впасти не туди, куди потрібно. І річка знову потече невідомо куди, резонно зауважила Горошинка. Я знаю, хто нам допоможе, закричав Кваш і радісно застрибав уперед, ваблячи всіх за собою. Через деякий час друзі вийшли до великого ставу, де мешкала гостинна і привітна сім'я бобра Обрі. Обрі, Обрі, це я, Кваш! Закричав жабеня, здалеку вітаючи старого бобра.
Здравствуй, Кваш, безрадісно відповів бобер. Поруч з ним сиділи заплакані бобриха та бобрята. Що сталося? Стурбовано запитав Кваш. Орел схопив нашого молодшенького бобреня і забрав його, відповів Обрі. Після цих слів бобриха з бобрятами знову розридалися. Скільки разів я йому казала нікуди не відлучатися, триматися ближче до мене або до батька. Та ні ж, йому все цікаво. То кудись забреде, то залізе. Ми його постійно шукали. Дуже він допитливий у нас. Ось і поплатився, запричитала бобриха. Усі замовкли, переживаючи те, що трапилось. Раптом пролунав шум крил, і на галявину біля ставка приземлився орел. Ах ти лиходій! Кинулись до нього бобер з бобрихою. Де наш малюк? Відповідай негайно. Тихо, заспокойтесь. Бобреня живий і здоровий. Зараз я вам усе розповім. У нас з орлицею довгий час не було орлят. І ось нарешті цього року з'явився чудовий малюк. Одного разу орлиця не повернулася в гніздо. Я не знаю, що з нею сталося. Ми з орлятком залишились самі. Орлятко затужило за матір'ю, захворіло. Необхідність годувати малюка не дає мені змоги бути з ним весь час. Ось я і вирішив знайти йому маленького приятеля. Вибрав вашого бобреня за його легку і веселу вдачу. І сьогодні, помітивши, що він відлучився з дому і гуляє один, я підхопив його і, радіючи вдачі, поніс у гніздо. Але не тут то було. По дорозі бобреня оголосило мені справжню війну. Тільки-но я піднявся вгору, воно мені грізно заявило: «Ану, негайно поверни мене до тата й мами». Я йому нічого не відповів і продовжував політ. «Ти чуєш? Востаннє тебе попереджаю». Я мовчав. «Ах, так? Рахую до трьох. Якщо не повернеш мене до мами, вкушу тебе, а зуби в мене ого-го, дерево перегризаю». Тут я не витримав і сказав йому: «Мовчи, інакше випущу тебе з лап, ти полетиш униз і розіб'єшся». Ха-ха-ха, нічого в тебе не вийде. Розтискай лапи скільки завгодно, а я вчеплюся в них зубами і буду на них висіти.
І бобриня трохи прикусило мені лапу. Це було чутливо, але терпимо. Від сміливості малюка я сторопів. Бачачи мою розгубленість, бобриня вирішила закріпити свою перемогу. Ні, він не вкусив мене ще раз. Він зробив у багато разів гірше. Він почав мене лоскотати. Це витримати було неможливо. Спочатку злегка, а потім на весь голос я почав сміятися і вже не міг зупинитись. Від сміху з очей полились сльози, і я взмолився. Послухай, друже, нічого поганого я тобі не зроблю. Просто ти мені потрібен. І розповів йому для чого. Бобриня спочатку задумалось, а потім погодилось познайомитися з моїм сином. Але з умовою, що я негайно повернуся і повідомлю вам, що з ним усе гаразд. Ось тому я зараз з вами. І, звичайно, приношу свої глибокі вибачення за свій вчинок. Тільки зараз я зрозумів, що ви зазнали за цей час. Від радості, що бобриня живе й здорове, бобри пробачили орла, але зажадали, щоб їхнього синочка негайно повернули додому. А як же орлятко? Взмолився орел. Нічого не знаю і знати не бажаю. Моє бобриня має бути вдома, твердо заявила бобриха. Орел засмутився, але нічого не відповів. А заспокоєні бобри звернули свою увагу на жабеня і його друзів. Думаю, Кваш, ти не просто так до нас завітав. Щось сталося? Запитав бобер у жабеняти. Ти маєш рацію, Обрі, сказала жабеня. Ви чули новини по сорочому радіо? Ні, Кваш, сьогодні ми нічого не чули. Усі були зайняті пошуком маленького бобриняти, промовив Обрі. Ясно. Тоді я вам розповім, що трапилось. І жабеня повідала бобрам про біду на озері, а наприкінці заявила: Тепер надія тільки на вас. А що ми можемо зробити? Запитав бобер. Тільки ви можете побудувати греблю і перегородити шлях річці таким чином, щоб у неї залишилась одна дорога, старе русло, і вона знову повернулася б в озеро.
Нічого робити не буду, поки не побачу свого синочка, сказала бобриха і глянула на орла. Орел понурив голову і промовив. Але зрозумійте, адже мені мого малюка теж шкода. Може, бобриня поживе в мене, поки мій синок не одужає? Ні, та ще раз ні. Я хочу бачити бобриня вдома, суворо промовила бобриха. Що ж робити? Розгублено промовило щеня, звертаючись до всіх на галявині. Я знаю, що робити, заявила Горошинка. Я побуду з орлятком до його одужання. Буду доглядати за ним і розважати. Це правда, з Горошинкою не засумуєш, підтвердили Тяпка з Квашем. Орел забрав Горошинку до себе в гори і невдовзі повернувся з бобриням. Уся сім'я була щаслива. Бобриня розповіло про свою повітряну подорож і про знайомство з орлятком. Він був дуже задоволений сьогоднішнім днем. Ну, тепер справа за вами, шановні бобри. Доля озера у ваших руках, заявила жабеня. Зараз я готова побудувати хоч 10 гребель, адже наше бобриня з нами, усміхаючись, сказала бобриха. Бобри дружно взялися за роботу. За день вони спорудили греблю, яка повернула річку в її колишнє русло. Ну, ось я знову вдома, зажурчала річка і спрямувала свої води до озера. Повернення річки перетворилося в свято на озері. Усі його мешканці дякували бобрам за дивовижну майстерність і пропонували оселитися в них на озері. Однак бобри від переселення відмовились. Вони любили свій ставок, але дружбу прийняли з радістю. Адже чим більше друзів, тим цікавіше жити. Горошинки на святі не було. Вона знаходилась високо в горах у гнізді орла. Але про те, що відбувається на озері, знала. Орел докладно їй про все розповів. І вони разом з орлятком теж раділи порятунку озера.